Максим і Олександр вирушають на пошуки.
Їдемо на шпитальну. Там був виклик бездомна.
Хлопці приїхали на потрібне місце. Наразі жінки не бачать. Розпитують місцевих, ті скеровують їх в потрібному напрямку. А ось і безпритульна, яку шукали.
Добрий день.
Та мені не треба.
Лариса Васильівна. Лариса Васильівна, можна вас на хвилинку спитати дещо? Лариса Васильівна.
Прошу.
Ви погрітись не хочете поїхати?
Ні, не хочу.
А можна ще вас дещо спитати?
Не треба, не треба.
Тільки спитаю вас дещо.
Не треба, не треба мені.
Ларису Васильівну працівники нічліжки знають добре. Її вже забирали з вулиці, хоча жінка має власну квартиру.
Ну, вона не бездомна, вона має прописку, вона просто сама вибрала такий спосіб життя. Ну, в принципі, ми їй пропонували вже багато разів і відвозили до нас.
Останнім часом до нічліжки все частіше телефонують львів'яни.
Люди дзвонять, говорять, що в під'їзді, чи на горищі, чи в підвалі десь завівся в них бездомний, безпритульний. Ми виїжджаємо на виклик, дивимося, чи дійсно це так.
А це інформаційний пункт в міській раді. Вчора тут грілося більше 20 людей.
Цей наш центр працює зранку з 9 години до 6, де є присутній соціальний працівник, медик і представник центру нічного перебування, де надається медична допомога при необхідності, де міряється тиск.
Приходять сюди здебільшого безпритульні, дехто й по кілька разів на день.
Друзі розказали, тоді можна прийти, загрітися, тепло тут.
Вот покушала он куму свою родственницу.
А далі куди?
Куда придется просить пойду? На вечер себе деньги собирайте.
Інформаційний пункт у міській раді у 116-му кабінеті діятиме, допоки лютуватимуть морози. Христина Стець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.